І ви тільки погляньте, кого я зустріла. Андрика. Ви подивіться, які в нього крутезні знахідки. Йолки-палки, гляньте.
Конечно.
Спинка фібули. Глянь, такий топорик знайшов. Клас. Крутезна знахідка. О, навіть таке знайшов, трошки зломаний, бачите, наконечник. Ну нічого, це така знахідка, навіть зломана, цікава. Якесь кілечко. Тут лише пуговка. Ну, це ти любиш. Пуговки це, це твої, твій коньок, як говорять.
Ну да, жалко тільки лист.
Ну, ці знахідки, він говорить, знайшов, знайшов трохи раніше.
Це на городі.
Ну, молодець, молодець, вітаю тебе.
Дякую.
Підемо далі копати.